Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». До вашої уваги черговий випуск «Точки Парето», нашого щотижневого огляду найцікавіших податкових подій зі світу трансферного ціноутворення, КІК і міжнародного оподаткування. Сьогодні говоритимемо про нові повноваження податківців щодо контрольованих іноземних компаній та зазирнемо до США, де Meta сперечається з податковою у найбільшій IT-справі року, а гарантії позики стали причиною податкового донарахування. А зараз про все це детальніше. Поїхали! З 3 жовтня 2025 року в Україні набрав чинності наказ Мінфіну від 29 серпня номер 446, яким затверджено новий порядок обміну податковою інформацією з компетентними органами іноземних держав. Тепер податкова служба може отримувати дані про контрольовані іноземні компанії навіть без офіційного запиту. Це називається спонтанний обмін інформацією. Якщо у податкової виникають підозри щодо схем ухилення чи використання компаній прокладок, перевірка може початися набагато швидше. Судова практика показує, за несвоєчасне подання звітності про КІК бізнес уже отримує значні штрафи. Тож власникам таких компаній варто подбати про повну звітність, якісну документацію з трансферного ціноутворення та підтвердження бенефіціарів. Бо нові правила – це сигнал, що епоха офшорного спокою незворотньо добігає кінця, і податковий контроль стає все більш глобальним. У США компанія Meta, яка володіє Facebook, Instagram і WhatsApp, та Служба внутрішніх доходів США IRS знову зійшлися в суді через трансферне ціноутворення. Податкова служба вважає, що Meta занизила податкову базу, коли передавала права на свій код і торговельні марки ірландській дочірній компанії. IRS наполягає, інтелектуальні активи були оцінені занижено, через що прибуток опинився поза межами штатів. Meta ж відповідає, що використовувала метод розподілу прибутку в межах спільного користування нематеріальними активами, рекомендований Організацією економічного співробітництва та розвитку, і діяла в межах принципу витягнутої руки. Під час судових засідань має визначитись, яку модель оцінки вважати обґрунтованою – ту, що пропонує компанія, чи розрахунок податкової. Від рішення залежить доля мільярдного донарахування, а також підхід до оцінки нематеріальних активів у трансферному ціноутворенні в усьому світі.
7 років тому, у жовтні 2018 року, податковий суд США розглядав справу SIH Partners проти американської податкової служби. Податківці вирішили, що дві контрольовані іноземні компанії повинні визнати дохід у США через те, що вони виступили гарантами за кредитами. Іншими словами, навіть якщо грошей фактично не надходило, сам факт гарантії розцінили як інвестицію в американське майно, а отже, як репатріацію прибутку. Компанія-заявник заперечувала, мовляв, такі правила несправедливі, бо не враховують реальних обставин угоди. Проте суд підтримав позицію податкової. Він підтвердив, що ще з 1960-х у США діють правила, за якими доходи контрольованих іноземних компаній можуть оподатковуватися, навіть якщо гроші фактично не надходили в країну. Цей кейс нагадує, у сфері міжнародного оподаткування дрібниць не буває. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо, що були з нами. Якщо випуск був для вас корисним, підтримайте його вподобайкою, коментарем і підпискою. Маєте запитання або теми, які хочете обговорити? Пишіть під відео, обов'язково відповімо. Побачимось у наступному випуску «Точки Парето».